Вітаю, вітаю.
Ну, власне, такий знову бачимо турне президента України, і причому з дуже такими в Європі насправді з безпрецедентними заходами безпеки. Ну, виглядає для нас це щонайменше так, в Берліні точно то так було. А зараз ви які можете виокремити причини і того, що він зараз поїхав, і ті результати, які ми можемо отримати? Бо щось лежить вже на поверхні, ми бачимо, що пакети зброї оголошують, але знову ж таки вони були попередньо вже теж анонсовані, тепер ніби вже підтверджені. Що ви бачите як політолог у цій ситуації?
Ну, найперше, це комплексне турне формує тло для перспективи справді зміни статусу України в рамках НАТО. Нагадаю, що був попередній візит перед цим, ну, скажімо, комплексом візитів. Був візит до Фінляндії на саміт країн Європейської півночі, де, по суті, кожна із країн-членів НАТО підтримала перспективу членства України в НАТО. Тепер е, візит, ну, був ще візит в Нідерланди, тепер е, Німеччина, Франція, Італія, Великобританія – це країни Великої Сімки, їх вага. Е, ну, хочу нагадати, що в нас же ще саміт Великої Сімки насувається, і е, в ньому також буде брати участь Зеленський. Тобто, ну, це такий формат сім плюс один. Колись був такий формат для Росії сім плюс один, і росіяни його називали Велика Вісімка. Ну, слава Богу, в Києві не спішать називати це Великою Вісімкою, але всі останні саміти Великої Сімки відбувалися за участі України. Тому хочеться, щоб, ну, фактично Велика Сімка сформує, очевидно, кінцевий порядок денний на саміт НАТО, і наші очікування щодо зміни нашого статусу в НАТО, можливо, справдяться. Але, окрім цього, дуже, є дуже важливий момент, на який варто звернути увагу. Київ давно запрошує безпекову парасольку у партнерів. І хотілося б, власне, Великобританія, як підписант Будапештського меморандуму, може надати нам цю ядерну парасольку. Тому за цих обставин якраз дуже важливий цей візит до Британії.
Ну, чи може йтись також, ну, зброя для нас теж неймовірно важлива, бо кілька разів, чи це було заявлено для того, аби з тих чи інших причин, давайте ось так, було заявлено президентом Володимиром Зеленським про те, що підготовка до контрнаступу йде, але нам потрібно більше зброї. От зараз, коли він насправді їде в Німеччину, в якій оголошують про пакет на два і сім мільярда, ну, насправді для них це величезний. Коли і, до, і для нас це величезний, абсолютно арсенал. Але коли доставлять, то вже теж інше зовсім питання, чи буде це до цього. Підготовку до контрнаступу, це зараз як ширма для того, аби ось, ну, тобто, що дайте нам ще чогось, але є насправді якісь інші політичні питання, які потрібно особисто доносити, бо теж зрозуміло, що є якісь питання, які потрібно обговорювати тет-а-тет. Чи все ж таки це теж одне із питань відкритих і ті, що стоять на порядку денному?
Ну, я вважаю, що найважливіша подія поряд з контрнаступом, політична подія, це Вільнюський саміт і саміт Великої Сімки. Тому тут якраз турне Зеленського по Європі формує для нас відчуття перспективи. Тобто, по-перше, можливі, так би мовити, варіанти по просуванню нашого статусу, можливі варіанти по безпековій парасольці ядерній. Ну і хочу нагадати, що до Києва ж прибув спецпосланець е,
Китаю, так?
Китаю по, та, і це теж,
Але, але чи доїхав він вже? Чи він вже доїхав, бо вже ніби перенесли, що вже не з п'ятнадцятого, а шістнадцятого, сімнадцятого, ну збирався точно бути нині.
так, так.
Так.
Ну, це, це по суті, ну, заявлений візит. Питання не в днях перебування, питання в переліку тем. Як відомо, Москва, по суті, відфутболила, Путін не став зустрічатися з спецпредставником Китаю. Очевидно, що у Путіна починається якась істерія, і Китай шукає варіанти, як би через Україну зберегти оцей свій гіперпроект «Один пояс, один шлях», тому що Україна в цьому проєкті свого часу фігурувала як дуже важлива країна. А тепер Україна, як, ну, маючи зону вільної торгівлі з Є С, має дуже багато можливостей для діалогу з Китаєм. І в цьому сенсі Китай, ну, Китаю потрібна також українська перемога.
Тобто треба слідкувати за тим, які будуть меседжі так само і не тільки е, лунати після ось цієї зустрічі.
Так, най... найголовніше, що перед зустріччю з китайцями цей візит по країнах Великої Сімки робить позицію переговорну України значно сильнішою. І це теж дуже добрий такий крок.
І ще хочу так само дізнатися, ось ми перерахували майже всі країни, куди вже завітав в рамках цього турне президент України Володимир Зеленський, але забули Ватикан. Бо а, зустріч із Папою Римським насправді теж має велике значення. Два вже роки поспіль, коли відбувається Великодень, там все е, хочуть примирювати українців з росіянами і нести, аби вони несли один і той самий хрест. Е, ось така особиста зустріч, такий приїзд, він може щось змінити, може донести е, позицію папі? Чи він і до того все це добре розумів, але мусить займати ту позицію, яку займає?
Ну, папа вихідець з Латинської Америки. У Латинської Америки є свої якісь, ну, фрондерські ідеї щодо США, наприклад, щодо глобального світу. Зрозуміло, що папа, коли говорить про любов до Достоєвського, він же не про Достоєвського говорить. Він, він пробує виступити, ну, певним таким парламентером між, ну, миротворцем між Росією і Україною. І оці всі постановочні такі притягнуті за вуха сюжети, спроба поставити українського хлопчика з російським там на ході, це все виглядає, ну, як ламання об коліно. Воно, ну, воно неприроднє, ці зусилля неприродні. І для України було дуже важливо не через посла, а тет-а-тет прямо в очі з'ясувати, що ж має на увазі Папа Римський за своїми миротворчими зусиллями. Бо інколи здається, що це не миротворчість, а спроба зіграти на користь агресора. І для Києва це дуже, ну, важливий момент, він неприйнятний, звичайно, але і конфліктувати з Ватиканом, Святішим престолом Києву не випадає. Навпаки, важливо, щоб папа якомога швидше відвідав Україну, адже в нього тут величезна паства.